Сто років тому розпочався регіональний конфлікт, який швидко стане одним з найскладніших і найсуперечливіших у світі. Конфлікт між двома дуже різними народами за одну територію. Щоб краще зрозуміти його причини та глибинні проблеми, давайте простежимо ізраїльсько-палестинський конфлікт на карті. Ми у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році під час Першої світової війни. Центральним державам протистоїть так званий Троїстий Союз та його союзники. Обидві сторони зазнають великих втрат і відчайдушно шукають додаткової підтримки. Тодішній міністр закордонних справ Великої Британії Артур Бальфур написав відкритого листа, в якому пообіцяв євреям батьківщину в Палестині в обмін на підтримку зростаючого сіоністського руху. Тим часом британці намагаються послабити Османську імперію, підтримуючи повстання арабів і обіцяючи їм незалежність на звільнених територіях. Наприкінці війни Османська імперія зазнала поразки, а її землі були поділені між європейськими державами. Британці надають більшу незалежність Іраку та Трансйорданії. Саме в тому, що залишилося від Палестини, Британія хоче створити єврейську батьківщину, де єврейська громада була невеликою меншиною. Але імміграція швидко зростає через напружену ситуацію в Європі, особливо в Німеччині, де до влади прийшла антисемітська нацистська партія. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина вторгається до Польщі. Великобританія та Франція у відповідь оголошують війну, що спричинило початок Другої світової війни. За п'ять років конфлікт забирає понад шістдесят мільйонів життів, у тому числі майже шість мільйонів євреїв, які стали жертвами Голокосту. Після війни єврейська імміграція до Палестини зростає, збільшуючи напруженість у відносинах з арабами. Пригнічені ситуацією, британці починають виводити свої війська з регіону. За справу береться ООН, яка пропонує розділити регіон на дві держави з наданням Єрусалиму особливого статусу міжнародної зони. Пропозиція була прийнята сіоністами, але відкинута палестинськими арабами, після чого розпочалася громадянська війна між двома громадами. Ліга арабських держав створює визвольну армію з кількох тисяч добровольців, які воюють проти сіоністів. Зі свого боку, євреї організовують армію, проводячи військову підготовку свого населення та засилаючи агентів до Європи, щоб отримати військові запаси часів Другої світової війни. чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Британія завершує виведення своїх військ з Палестини, а євреї проголошують незалежність держави Ізраїль. У відповідь Ліга арабських держав оголошує війну. Під час конфлікту два перемир'я дозволять ізраїльській армії зміцнити свої позиції і поступово взяти владу в свої руки. Зрештою, угоди про перемир'я були підписані. Ізраїль захопив нові території, включаючи Західний Єрусалим.
Єгипет отримує сектор Газу, а західний берег річки Йордан був анексований від Трансйорданії і приєднаний до Йорданії. Цей конфлікт спричинив масштабне переміщення населення. З одного боку, понад сімсот тисяч арабів були вигнані або втекли з ізраїльської території до таборів біженців. З іншого боку, єврейські громади в арабських країнах, іноді з більш ніж двотисячорічною історією, змушені шукати притулку в Ізраїлі або в інших країнах Європи. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, після напружених відносин із сусідами, Ізраїль оголошує війну Єгипту, Йорданії та Сирії. За шість днів Ізраїль домінує у війні і втричі збільшує свою територію, захопивши єгипетський Синай, сирійські Голанські висоти та західний берег річки Йордан. Ізраїльські поселенці починають заселяти палестинські території. ООН реагує і приймає резолюцію двісті сорок два, яка засуджує ізраїльську окупацію. Шість років по тому Єгипет і Сирія починають несподівану атаку, щоб спробувати повернути землі. Спочатку ізраїльська армія зазнає поразки і не може відбити атаку. Під впливом холодної війни Радянський Союз та арабські країни підтримують наступ, а Сполучені Штати надсилають до Ізраїлю двадцять дві тисячі тонн зброї в екстреному порядку. Завдяки цій підтримці ізраїльська армія продовжує розширювати свої кордони. Після припинення вогню арабські країни, експортери нафти вирішують покарати США та союзників Ізраїлю, підвищивши ціну на нафту на сімдесят відсотків і зменшивши видобуток на п'ять відсотків, що спричинило нафтову кризу тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Ізраїль під міжнародним тиском повертає Синай Єгипту і частину Голанських висот Сирії, але зберігає контроль над палестинськими територіями, де прискорюється колонізація, особливо в східному Єрусалимі. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Ізраїль проголошує Єрусалим своєю неподільною столицею. Але це рішення було засуджене Радою безпеки ООН. На західному березі річки Йордан зростає напруженість щодо водопостачання, оскільки Ізраїль має перевагу над ресурсами, які нерівномірно розподілені між ізраїльськими поселеннями та палестинськими територіями. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році палестинське населення повстає і виходить на вулиці, здебільшого озброєне камінням. Це був початок першої інтифади, арабського терміну, що означає повстання. У цьому контексті виникає Хамас – палестинський ісламістський рух, що бореться з Ізраїлем. Тим часом Організація визволення Палестини, створена у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Лігою арабських держав у вигнанні в Алжирі, п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року проголошує незалежну державу Палестина. Єрусалим стане її столицею, а Палестину поступово визнають сто тридцять шість держав.
Після шести років конфлікту підписується нетривкий мир за угодами в Осло, які передбачають взаємне визнання. Вони також закладають основу для запровадження автономії в секторі Газу та місті Єрихон. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році було підписано план поділу західного берега річки Йордан, який передбачав райони під контролем Палестини, змішані райони та решту під контролем Ізраїлю. Але обидві сторони не можуть дійти згоди щодо таких гострих питань, як статус Єрусалиму та повернення палестинських біженців. Переговори провалюються, і насильство спалахує з новою силою. В Єрусалимі візит голови ізраїльської опозиції до святого місця Храмової гори спричиняє другу інтифаду, позначену численними вибухами терористів-смертників. Ізраїль починає будівництво стіни на західному березі річки Йордан для захисту країни, але при цьому зазіхає на палестинські території. Міжнародний суд ООН визнає стіну незаконною. Намагаючись заспокоїти ситуацію, ізраїльський уряд у дві тисячі п'ятому році вирішує прибрати єврейське поселення з сектору Газу, але зберігає контроль над кордонами. У наступні роки напруженість зосередилася навколо сектора Газу, головним чином проти Хамас, який прийшов до влади. Ізраїль запроваджує блокаду регіону, в той час як Хамас регулярно обстрілює ізраїльські території ракетами. Відбувається кілька сутичок і насильство з обох сторін наростає до дві тисячі чотирнадцятого року, коли ізраїльські військові літаки обстрілюють територію і знищують п'ятдесят тисяч будинків, близько одної сотні шкіл, десятки лікарень і єдину в регіоні електростанцію. Населення, що застрягло в Газі, зіткнулося з гуманітарною катастрофою. Сьогодні ситуація залишається складною і тривалого миру не видно на горизонті. З одного боку, західний берег розділений між палестинськими містами і селами та понад ста п'ятдесятьма ізраїльськими колоніями, тому укладення угоди про створення палестинської батьківщини видається складнішим, ніж будь-коли. Існує також статус Єрусалима, який обидві сторони вважають своєю столицею. У дві тисячі вісімнадцятому році Сполучені Штати оголосили, що перенесуть своє посольство до Єрусалиму, визнавши місто столицею Ізраїлю. Це рішення було засуджено ООН переважною більшістю голосів, а палестинці оголосили, що Сполучені Штати більше не відіграють ролі посередника у мирному процесі, який наразі, схоже, зайшов у глухий кут на невизначений термін.